Всім привіт, дівчатка і хлопці, якщо ви мене дивитесь. Сьогодні у нас буде цікавий випуск «Пусті банки 2.0». Дивіться, скільки я їх тут назбирала. І сьогодні розглянемо, взагалі, якщо я якусь банку доюзую до кінця і вона пуста, то це однозначно класний продукт. Але сьогодні більш детальніше поговоримо. Тут є різні категорії, бюджетні, для тіла, для обличчя, тож погнали! Так, почнемо ми з очищення, і це буде міцелярна водичка від Bioderma. Давайте почну з того, що ця водичка і взагалі бренд Bioderma створив міцелярну воду у 1991 році. Це дуже цікавий факт, бо на той момент це в сфері очищення шкіри, двоетапного очищення, це був такий прорив. Ну і взагалі, без перебільшення, це буде, якщо я скажу, що рожева міцелярка від Біодерми взагалі на ринку вважається таким золотим стандартом, бо вона має два спеціальних компоненти, які дуже якісно очищують шкіру від SPF засобів або тонального крему, мається на увазі з шкіри, да? Там не про туш або помаду я зараз говорю, а саме про очищення зі шкіри. І цікаво, що у міцелярки від Біодерми є дві характеристики. Перша – це така гідрофільна голівка, яка розчиняється у воді. І друга характеристика – міцела має ліпофільний хвіст, який притягує різні олійні такі, знаєте, які є на обличчі текстури. І за рахунок поєднання оцих двох характеристик, взагалі міцелярка від Біодерми дуже якісно очищує шкіру. Тобто у них такий момент є, що вони дуже якісно видаляють і там мейк, SPF, тональні креми, і при цьому можуть ще й видалити себум, пил або якісь лущення. Різниця цієї міцелярки і рожевої біодерми в тому, що рожева для чутливої шкіри, вона містить екстракт алое для заспокоєння. А ця міцелярка для комбінованої та жирної шкіри, вона містить ще додатково цинк, який може давати такий м'який ефект себорегуляції. Мені ця міцелярка дуже сподобалась, я б залюбки її повторила у великому форматі, вона дає таке відчуття свіжості і реально ти відчуваєш, що це, ну, от все з обличчя ти змив, да, усі ці текстури. Єдиний мінус взагалі всіх міцелярок – це розхід, тому що для того, щоб ви якісно очистили обличчя міцелярною водою перед тим, як вмиватися, ви повинні протирати обличчя до тих пір, поки спонж, яким ви протираєте, не стане чистим. У мене на це уходить два ока від туші, плюс все обличчя 4-5 спонжів. Тобто цієї баночки мені вистачило, ну, буквально ненадовго. А повнорозмір коштує вже там приблизно гривень 600. Тож для мене єдиний мінус цієї міцелярки, вона дуже класна, але її ціна трошки кусається.
Другий продукт теж для очищення. Ми зараз будемо говорити про продукти для обличчя і поступово перейдемо далі. Цей продукт від Skin, це така гель-олія, гібридний продукт для демакіяжу і вмивання одночасно. А ви знаєте, люди тут поділилися, аудиторія, на два табори. Цей продукт або обожнюють, або ненавидять. І якщо ви користувалися, дуже цікава ваша думка, дівчат, напишіть в коментарях, як він вам. По собі скажу, він мені сподобався, якщо це не якийсь професіональний стійкий мейк, якщо це легкі текстури BB, CC кремчики або там SPF, денний такий легкий макіяж, то він, оцей продукт, він мені все якісно змивав. Я навіть після цього перевіряла спонжем після очищення, наскільки чистий він, і все було окей. Тобто виробник опозиціонує свій засіб як такий гібридний олеогель. Ви їм вмиваєтесь, і після цього не потрібен додатковий етап очищення, як, наприклад, коли ми знімаємо мейк гідрофільною олією. Тобто спосіб застосування такий же, як і у гідрофільної олійки. На суху шкіру наносимо, одну хвилинку ми емульгуємо, потім додаємо в ручки води, робимо піну на обличчі, ще все це очищуємо, да, і змиваємо. Після цього додатковий етап очищення не потрібен. Але цікаво, я поглибилась трошки туди, знаєте, у склад цього засобу. А він не схожий за своїм складом ані на олеогель, ані на гідрофільний якийсь продукт. В цього продукту дійсно дуже цікава унікальна формула і такі некласичні пар. Пар – це поверхносно активні речовини, які утворюють піну для того, щоб вона вимивала нам бруд. Але що хочу сказати, тобто він має місце бути, цей продукт, якщо вам цікаво, ви можете його спробувати. Але якщо у вас істинно проблемна шкіра, ви лікуєте акне, у вас дуже така вона сальна, у вас є якісь висипання, певно, цей продукт я би вам не радила, тому що він все ж таки в деяких випадках може не вимивати якісно до кінця все, що у вас за день накопичилось на шкірі. Я думаю, цей продукт більше підійшов би сухій, віковій шкірі, чутливій або комбінованій. Третя позиція – це буде очищення. І тут, дівчат, я сама від себе не очікувала, але оцей гель від Skintra, я доюзала дві баночки і ще залюбки б взяла третю. Ну, я не знаю, це просто кохання, він мені дуже сподобався. Тут у складі немає сульфатів, а замість цього є глікозидні піноутворювачі.
Тобто це така цікава група, вони якісно вимивають, якщо у вас там жирна комбінована шкіра, але при цьому вони не порушують мікробіом. До речі, в мене на каналі є відео про мікробіом, переходьте і дивіться, що це таке і наскільки це важливо. Цей гель гарно піниться, коли ви їм вмиваєтесь, тобто він дає реальну піну. Плюс до того він містить м'яку кислоту, глюконолактон, підійде для чутливої шкіри, і після вмивання таке відчуття, неначе шкіра така дзеркальна. Тобто цей гель якісно вимиває, але не до скрипу. І шкіра прям така, знаєте, ну неначе прям трошки натягнута. Єдине зауваження, яке хотіла б зробити, коли в мене була зима, я вперше почала користуватись цим гелем, був мороз, вітер, я була на лікуванні, шкіру лікувала місцево ретиноїдами, адапаленом, і цей гель мені трошки підсушував. Тобто, якщо 2 рази на день, то мені його було забагато. Але літо, але там, наприклад, комбінована шкіра, жирна, схильна до висипань, сальна шкіра, цей гель рекомендую. Взагалі, оцей бренд Skintra – це особистий бренд сайту Cosibella. І він має, оцей бренд Skintra, він має дуже цікаві формули, при цьому доступні ціни, да, така ціна-якість. Можна було подумати, що це реклама, але ні, дівчатки, я йду собі замовляти третю банку, бо, ну... Далі у нас буде тоніки і тонери, ось такі в мене два пустих. І перший буде від бренду Needly з альбатреусом. Думаю, що він багатьом знайомий, він такий досить популярний. Розкажу вам цікавий факт. Альбатреус – це взагалі гриб, який раніше застосовували у медицині, бо він має дуже багато цікавих різних функцій, і загалом його застосовували як анестетик. Тобто люди могли його їсти, він давав такий знеболювальний ефект, лікар мог там проводити якісь маніпуляції, і така суть цього грибу була в тому, що він не давав галюциногенного ефекту. Тому його застосовували в медицині, а потім ці властивості почали застосовувати в косметиці. Цей гриб має дві цікаві речовини, які застосовуються у косметиці – грифолин і неогрифолин. Ці речовини, вони мають таку здатність впливати безпосередньо на больові рецептори і знеболювати. Тобто, якщо у вас чутлива шкіра, реактивна, схильна до якихось почервонінь, до там печіння, і якщо ви на лікуванні, то оці властивості цього екстракту грибу альбатреусу, який міститься у цьому тонері, він буде вам дуже кстаті.
До того ж, цей тонер має легку освітлювальну дію, тобто він, окрім того, що знімає почервоніння, ще може вирівнювати тон шкіри. Я його вперше почала використовувати, коли лікувала шкіру ретиноїдами. Я трошки переборщила з дозуванням, і в мене пекло все обличчя, тріскалось отут, знаєте, біля очей, уголки вуст, губ. Шкіра була настільки чутлива, неможливо було до неї доторкнутися. І оцей тонер, він мене дуже рятував, тому що я його прям нашаровувала по декілька разів. Є така техніка, вона називається техніка 7 тонерів. Коли ви просто нашаровуєте один на одне. Я його наливала в руку, отак похлопувала, як сироватку, вбивала, там він вібрався буквально 15 хвилин, ще раз, ще раз, ще раз. І отак, знаєте, шкіру свою рятувала. Тому цей тонер дуже класний. До речі, якщо ви їм користувались, пишіть свої відгуки і враження в коментарях. П'ятий продукт – це тонер з саліциловою транексамовою кислотою від Medik8. Нагадаю, що саліцилова кислота має ліпофільну молекулу і вона добре розчиняється у жирах і спирті і погано у воді. Це дозволяє їй проникати через сальний шар у шкірі, туди глибоко у пору і очищувати її. Плюс до того, саліцилова кислота має дуже потужний антибактеріальний ефект, тому вона в цілому дуже гарно працює з висипами. Саме цей тонер дуже класно працює з сальними нитками, з дрібними висипаннями, підсушує, трошки дає такий антибактеріальний ефект. І його така фішка в тому, що Medik8 зробив інкапсульовану кислоту саліцилову, тобто вона в такій капсулі, вона туди проникає, туди, куди треба, і потім тільки вивільняється. За рахунок того, такої технології, оцей тонер, він можливий в застосуванні для чутливої та реактивної шкіри. Тому що багато хто питає, чому така ціна у цього тонеру. Якщо ви візьмете аналог, наприклад, там більш дешевий Cos de Baha, то там не інкапсульована формула оцієї саліцилової кислоти, тому він може більше подразнювати шкіру, на відміну від цього тонеру. Плюс у складі цього тонеру є транексамова кислота, а вона працює з почервоніннями, з постакне і вирівнює колір шкіри. В цілому дуже гарний, класний продукт, я рекомендую вам його спробувати, але якщо у вас є реальна проблема акне, якісь такі дуже глибокі висипання, не очікуйте, що цей тонер вилікує проблему. Тобто він, як знаєте, такий додатковий продукт у вашій рутині, який щось доробить вам. Там, доосвітлює трошки, допрацює з сальними нитками, до себе регулює саліцилова кислота, але це не окремий лікувальний продукт. Якщо у вас обмежений бюджет і ви хочете купити собі цей тонер, там, наприклад, за 2000 гривень в надії, що він вилікує всі ваші висипання, такого не буде. Наступний продукт – це моя любовна любов, сироватка з біфідобактеріями від Skin. І дивіться, це друга банка. Почнемо з текстури, вона дуже класна, гелева, приємна, вона не липка, не залишає такого, знаєте, масного неприємного сліду. Водяниста, по ній дуже зручно буде робити якісь масажі скребком гуаша, або я люблю просто, знаєте, коли ви наносите сироватку і трошки так руками її розтягуєте по обличчю. Або якщо у вас є масажер мікротоковий, ви теж по цій сироватці можете робити. Ця сироватка містить лізат біфідобактерій, пробіотики, пептиди і церамід. Вона дуже швидко відновлює епідерміс, отак просто на раз-два. Якщо ви на лікуванні, якщо у вас просто почала шкіра лущитись там на зміну країни, води, переміна з літа на холодну пору року, я прям рекомендую цю сироватку спробувати. Я тестувала дуже багато різних сироваток для відновлення і, повірте, от саме ця коштує кожної своєї копійки. В чому її суть? Вона містить біфідоферменти, які підвищують здатність шкіри до оновлення. Плюс до того комплекс пробіотиків, які освітлюють, зміцнюють мікробіом, шкірний бар'єр і в цілому дають шкірі таке відчуття захищеності. Плюс до того церамід, пептиди та ніацинамід, тобто буде і освітлювати, і укріплювати, і працювати з лущеннями. Дуже універсальний класний продукт. Якщо ви вважаєте, що там зараз її ціна близько 1500 гривень, що це забагато, не вагайтесь, тому що вона реально коштує своїх грошей. І розкажу вам свій особистий досвід. Я якось їхала в потязі з Києва в Запоріжжя і спала просто обличчям в подушку. А якщо ви не знали, то наша Укрзалізниця, вона обробляє постіль якимось хімікатами для того, щоб після когось ти там спиш і все в тебе було нормально. Так от я там підчепила або якусь заразу, або в мене просто щось таке було, чи це алергічна реакція, я досі не знаю, ніхто не знає. Мене отут обсипало, воно все було червоне, чесалось, я нічого не могла з тим зробити, і в мене були отакі очі, бо я взагалі не схильна до якихось алергічних реакцій. Так от оця сироватка, я нічого не робила, окрім того, що просто вмивалася водою без ніяких взагалі навіть засобів. Да? Вмивалася водою, це було декілька днів, і наносила оцю сироватку вранці і ввечері. І так, знаєте, шкіру не чіпала лишній раз. Так от ця сироватка за декілька днів, плюс я там ще один антибактеріальний компонент, Пару раз протерла, вона дуже класно відновила мені бар'єр, зняла оці почервоніння, оцей зуд, бо в мене дуже чесалось обличчя, тому я її рекомендую, тому що я її на власному досвіді, знаєте, в такій дуже шаткій ситуації випробувала, і тому. Далі поговоримо про такий популярний бренд Anua. Він в цьому році прям нашумівший був у Тіктоці. Я користувалася таким SPF-кремчиком, він мені сподобався. В нього легенька текстура, він має хімічні фільтри, тобто їх не потрібно в умовах міста оновлювати. Не знаю, чи залишилось тут, зараз вам трошки покажу. Він дуже класно вбирається, але ви повинні враховувати те, що будь-які кремчики на хімічних фільтрах, вони мають вологий фініш. Тобто все одно буде отаке відчуття, неначе у вас трошки, знаєте, glow skin. Якщо ви таке не любите, обирайте креми на фізичних фільтрах. Але в цілому, не знаю, можливо, ви колись пробували нашумівший крем з пробіотиками від бренду Beauty of Joseon. То оцей кремчик мені здався легшим по текстурі і взагалі по відчуттям. Він дуже класно вбирається, тому якщо ви в пошуках. Ну і останній продукт для обличчя – це маска від Garnier. Дівчата, я вже розказувала про неї в Тіктоці. Вона реально класна, бюджетна, дуже класно знімає набряк за рахунок того, що вона охолоджуюча. І для цього охолоджуючого ефекту не потрібно навіть її класти у холодильник. Тобто ви її дістаєте, наносите на обличчя, і вона дає такий охолоджувальний ефект. Я б не сказала, що це прям такий аналог відомої маски від Atachi, яка дає охолоджуючий ефект, але це щось таке з однієї категорії. Вона коштує в районі 130, можливо, гривень в Єві продається в мас-маркеті. І в цієї серії є теж патчі. Вони не гідрогелеві, а саме такі біоцелюльозні. Ви їх наносите, і вони тут теж дуже класно знімають набряк. Тому скріньте собі, це класний бюджетний продукт в дорогу, після стресу, або вам треба кудись там швидко вийти, знаєте, і навести марафет. Далі перейдемо в категорію для тіла. Хочу поділитися своїми враженнями від антипреспіранту, отакого для тіла від фірми Бабе. Колись давним-давно вони мені надіслали цей продукт просто для зйомки Відео, я його затестувала, і з того моменту я вже не пам'ятаю, яка це по рахунку баночка, тому що він справді працює як антипреспирант і при цьому не дає ніякого неприємного запаху через деякий час. Тож мені його реально вистачає на цілий день. Плюс до того тут немає алкоголю, тому він підходить, якщо у вас чутлива шкіра. Але такий момент, дивіться, є і в них чогось у цих банок однаковий інтерфейс. Є отакий антипреспирант, який зменшує потовиділення, а є ще ось такий просто дезодорант. Він працює тільки з запахом. І коштують вони майже однаково. Тому дивіться, щоб ви, а то я якось купила аж дві банки і так відчуваю, що саме ця позиція мені більш зайшла. Так, дві позиції гелів для душу. В мене ось такий від White Mandarin медовий, дуже класний, він має неспецифічний запах, він має гіпоалергенну формулу і не має сульфатів. Тобто він не пересушує, не подразнює і не має такого відчуття, що він якимось там, знаєте, лік травами пахне. Але він коштує 220 гривень, ну, не знаю, як по ціні, можливо, норм, можливо, ні, це вже так, особисто кожному. І це єдиний гель для душу, можливо, не єдиний, але один з небагатьох, після якого в мене не свербить тіло. Бо бувають дуже класні розпіарені гелі, я їх наношу, і в мене потім таке, знаєте, неприємне відчуття. І оцей малюк від Rituals, дуже класний запах, червоний, мені подобається. В мене ще такий спрей є і скраб для тіла, але ви повинні розуміти, що Rituals, особливо гелі для душу, це просто красива банка і гарні запахи. Склад тут звичайного мас-маркету, тут сульфати, нічого такого вау у самій формулі немає. Так, ну і зараз буде пару позицій для волосся. Перше, це ось такий незмивний спрей від Medavita. Він на основі олії ши, плюс має жирні кислоти і вітаміни. Дуже класно для сухого, пошкодженого волосся. В мене, наприклад, сиве і фарбоване волосся, і, як бачите, в мене такі, знаєте, бувають кінчики в сухому стані. Тож цей спрейчик дуже класний. Єдиний його мінус – це ціна, дівчат, тут. 50 мл коштує 1200 гривень. Ну, як би так, що я вам скажу? Повторювати поки не буду, бо я люблю так наприскатись, знаєте. Тому можна спробувати, і це дуже класна, зручна тревел-версія, не знаю, можливо, щось туди ще налью, щось там залишилось, але повторювати ні.
І колись подружка мені подарувала ось такий спрейчик від бренду Moroccanoil для прикорневого об'єму. Дуже класна річ, тому що його треба мало, він реально дає об'єм, тобто отак підіймається волосся, і він не дає оцього відчуття жирності, тобто волосся з ним не стає таким, неначе воно грязне. Класна річ, не знаю, скільки він зараз коштує, бо не дивилася, але повнорозмір взяла б залюбки. Ось такий сьогодні був випуск, невеличкий. Якщо чимось користувалися, обов'язково пишіть в коментарях, не забувайте ставити лайки. Такий трошки випуск home, мабуть, тому що я переїхала з Запоріжжя зараз в Івано-Франківськ. У мене трошки, знаєте, такий період адаптації, але дуже хочу продовжувати займатися улюбленою справою. У нас сьогодні шикарна погодка, зараз буду йти пити каву, монтувати відео і сподіваюся, що вам воно сподобається. Не забудьте підписатись, якщо ще не підписані. І до нових зустрічей!